Я учениця 1-В класу Яворська Мирослава. І сьогодні ми будемо робити літуна. Для цього нам потрібні фломастери, скальпель, лінійка, втулка, клей олівець, нитки, ножниці, степлер, олівець, кольоровий папір і стрічки. Беремо кольоровий папір і складаємо його вдвоє. Потім беремо лінійку і робимо відмітку 7 см. Потім беремо кутики і прикріплюємо до нашої відмітки і скріплюємо це все степлером. Тепер декоруємо на власний смак. Робимо отвір і пронизуємо через неї ниточку. Потім намотуємо нитку на втулку, а потім прикріплюємо ленточки.